Ну, прям на півоточенні, то, конечно, трохи перегнуто. Вони чуть-чуть подальше обходять. Стараются как? Не только Констаху, но и сразу просунуться ближче до Дружковки туда. Стараються, щоб пытаться выдавить. Сейчас працюють над тим, де там трохи пролізли справа, слева, поэтому, в принципі, ну не скажу, що зараз прям якась велика угроза для Констахи, по факту. Да, і де-не-де артилерія вже сюди долітає, 9-10, ну это по прямой. От края от дач города. В принципе, вже ще даже міномети не достають, поэтому що тут переживати. Було на днях по трасі пытались прорватися по Бахмутской. Доскакали они буквально, там кафешка «Маргарита» есть, ну це до Констахи ще кілометра 3, то там мала група була, їх вбили, та і все. Типа ДРГ пролізло. ДРГ не назвеш, учитывая, як вони тупо йшли, це була тупа піхота, яку відправили. Вони як роблять? Іди, там тебе зустрінуть, там твої. Ага, получилось, він всівся, отлично. Пометили, доложили своїм директорам, все, він там десь сидить, захований в ямі, вони вже взяли село, докладують, все. І от таким образом. Ми його вам знищили, то есть они виртуально захватывают. Проходила предтеча на следующее село, ближе до Константиновки. Вот вже виставлен флаг. Доповідаю, прилетів дрон, скинув той флаг біля церкви, він встряв в землю і улетів. Ми це побачили, збили його нахер і все. Було, залізли і вбили, та й все. І то там два пролізли по погоді, коли дощ був, щось таке. Малі групи пролазять, по-тихому просачуватися. Від глобальних штурмів, ну, по-перше, зараз тим, що у нас стоять, їм нема ким. Ми їм трохи вибили всіх цих товаришів. То глобальні штурми вони вже не питаються, бо вже скільки техніки там по дорозі їхній побити, то пытаются пролазить малыми группами. И вот даже как с допросов пленных, мне сказали, и вот там вот тут сядь, и к тебе придут там союзники. И все, він пішов. Прийшов, по итогу наші його пов'язали, і все. Каже, а вас тут і не должно було бути. И вот их отправляют так по незнанке, что там все хорошо туда. Все, уселся, отлично, не уселся там, увидели, поймали, знищили, следующего отправляют. С такой же, там тот дошел, он тебя ждет. И вот так по одному, по два, по одному, по два пытаются просачиваться, закрепляться. И сразу же, вот как в случае с флагом, докладывают, все, у нас позиция. Что взять ихнюю, допустим, рабочую карту и нашу рабочую карту, и сравнить. То вони получатся десь уже кілометра на 3-4 у нас в тилу по їхнім картам, по їхнім докладам. Поэтому ці стремительные продвижения отчасти командиры на уровне батальон обманывают уровень бригады и дальше. Волокно, скажем так, трохи мы чуть-чуть побороли, чуть-чуть меньше стало. Ну, опять же, они волокно, помимо того, что ловят технику, вони як ее используют? Проти техніки в основному, проти укриттів, бо ми ж теж РЕБ включаємо там, коли йде вплив. І така тактика ждунов у них.
Тобто він прилетів на волокні, сів, мотори заглушил, батарею жрет по мінімуму і сидить, ждет, наблюдает. Побачив, хтось їде, все, він злітає, гасить. Що ми робили з цим? Були виставлені пости, так називаємо ПВО, бойці з ружьями, ну, стрілкове оружие, дробовики, автомати, ночники, щоб ночі бачити. Десь щось летить, вони знищують сразу на літу. Даже не раз уже було, що в оптоволокно не попали, побіг, знайшов той кабель, перерізав. <laughs> Все таке практикується. И вот этих ждунов вычисляем. Отдельно розрахунок, по логическим маршрутам постоянно курсирует. Где-то нашел свисток, вылетает сбросник, или если там хтось рядом є с особового склада, там со стрелковой расстреливают. І таким чином боремося. Не скажу, що побороли повністю, нет. Но стало трохи менше. Ну і вплив. Получалось, что за день мы по 13, по 15 штук уничтожали, это как ждущих, так и летящих. И точно так курсирующий дрон, который высматривает на наличие засады какой-то. Точно так, как и машина, если едет, то дрон вперед пролетает, смотрит ждунов, высматривает. Да, в принципе, сейчас уже и бомберы провожаем, под охраной летают, потому что с бомберами они тоже и FPV-шками борются, с вампирами. То летит вампир, и вокруг еще куча коршунов сопровождения. Если там FPV, вони там на них кидаться начинают, на ті FPV, чтобы вампир улетел благополучно. Вот такі баталії воздушні бувають иногда.